Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він хотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Малята, давайте разом спробуємо переказати оповідання за допомогою запитань. Яка була сніжинка? Сніжинка була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. Хто помітив сніжинку? Сніжинку помітив хлопчик. Про що подумав хлопчик? Він подумав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Що зробив хлопчик? Навіщо? Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку. А що сталося зі сніжинкою? Сніжинка впала на теплу його руку й розтала, перетворилася на крапельку, мов сльозинку. Малята, а зараз ви спробуйте самостійно переказати оповідання. Погляньте, малята, на малюнки. Давайте їх назвемо. Сніжинка, ковзани, бурулька, сніговик, самокат. Визначте, який малюнок зайвий. Чому ви так вважаєте? А зараз, малята, зіграємо з вами в гру «Так чи не так». Я буду ставити вам запитання, а ви повинні дати відповідь «так чи ні» і довести свою думку. Зима – найхолодніша пора року, так чи ні? Взимку ніколи не йде сніг, так чи ні? Річки та озера взимку вкриваються кригою, так чи ні? Сніг та крига – це вода, що замерзла? Так чи ні? Сани, лижі – це літні розваги, так чи ні? Узимку можна загоряти на пляжі? Так чи ні?
А зараз зіграємо ще в одну гру. Пестливе слово назви, сурову зиму задобрий. Я буду називати слова, а ви утворіть від них пестливу форму. Наприклад, зима, зимонька, мороз, морозець, сніг, сніжок, сани, санчата, дерево, деревце, дорога, доріженька, вітер, вітерець, сніжинка, сніжинонька. І на завершення нашої зустрічі зіграємо в гру. Спробуйте спіймати перший звук у слові. Зима. З. Грудень. Г. Бурулька. Б. Лютий. Л. Мороз. М. Сніг. С. Лід. Л. Хурделиця. Х. Крига. К. Молодці! Скажіть, що вам сьогодні сподобалось? Які завдання були складними? До побачення, малята! До нової зустрічі! Бережіть себе та будьте здорові!